Добрий раночок від моїх троянд. Дивіться, які вони красиві. Це П'єр де Ронсар. Починає він цвісти по другому разу. Потім буде ще й по третьому, буде ще й по четвертому. Головне, треба буде, як перецвітає, от тако відломувати. Дивіться, які гарні в нього квіточки, в цього П'єра. Тут вже теж гарненько. О, бачите, красота. Сьогодні вночі був вітер, трошки потіліпав гортензії, але бачу, приходять до себе.